Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам міцного здоров'я і щоб вдало пройти цей сезон. Вдалої погоди, хорошої погоди і щоб все у нас було добре. У нас далі бджілки працюють на водичці, маточки сіють, бджолки несуть пилок. Дивіться, все супер. Понесли, сезон розпочався. Маточки сіють, все супер. Але часто є таке питання, як наростити сім'ю до головного взятка і чи потрібно їх примусово заставляти матку більше сіяти, ніж вона може. Звичайно, ми це вже навчилися, можна розганяти матку різними способами, там маленькими підкормками, створювати певні умови, і матка сіє більше, ніж би сіяла, якби людина не втручалася би. Але постає питання, чи це доцільно так робити, чи це просто лишні рухи. Мудрий пасічник один сказав, звичайно, що вам потрібно. Якщо вам потрібно зробити пакети, зробити ранні відводки хороші, це 100% вам треба нарощувати сім'ї в зиму. Тобто не в зиму, а до головного взятка. Ну, в кого які, в кого з акації, в кого вже якщо з липи, то не потрібно наращувати, наоборот, треба затримувати, бо вони прийдуть в ройовий стан. Але що в мене таке питання і така думка, і така ця тема. Бо часто дивишся на каналах, пасічники показують, як вони нарощують сім'ї, що вони роблять, там роблять стимулюючу підкормку. А потім показують, що в травні треба забрати розплід, зменшити цю сім'ю, щоб вона не прийшла в ройовий стан. А де логіка? Трошки незрозуміло. Дійсно, якщо вам не потрібно ні пакети, ні ранні відводки, які ви будете робити, то просто не потрібно її і нарощувати. Сила сім'я створити певні умови, щоб у неї було достатньо корму, достатньо місця для яйцекладки, і сім'я сама набере до головного взятку силу. Тут потрібна, я думаю, математика нам, 5, 6 чи 7 клас. Якщо матка сіє 2000 яєць, то теорія каже, що потрібно нарощувати чи пробувати до головного взятка 50 днів. От, наприклад, якщо в нас акація 15 травня, то кінець березня треба братися за це діло. І сім'я спокійно набере силу і дасть товарний мед. Що я роблю на пасіці? Я, в принципі, не роблю, що, допустим, все як на одну. У мене різні системи вуликів і в різних системах по-різному. Є такі, що я скорочую, наприклад, в лежакові скорочую, роблю їм ну, меншу сім'ю, в других навпаки, докладаю більше рамок, утеплюю хорошо і більше нічого не роблю. Ось сьомий вулик. Що і як в мене він зимував? Внизу були маломедки, розплід, а зверху було 10 повномедок. 10 повномедок. І так вони зимували, не звужував нічого. Внизу 10 і вверху 10. Що я зробив тут? Я опустив всі повномедні рамки, всі повномедні і деякі там маломедки, опустив униз, а вверх підняв пусті і малометки, і пергові. Тут приблизно підрахував більше 20 кг меду. От до цієї сім'ї можна взагалі не дивитися до квітня місяця. Коли перевертаєш, швидко все працюєш, навіть супермирні стають чомусь агресивні, бо все робимо швидко, швидко, щоб скласти, переглянути, подивитися. Тому і бджілки чуть-чуть проявляють агресію. Ось аналогічний такий, тут взагалі нічого не роблю. Отак в одному опускаю, в другому взагалі не опускаю. Тут теж зверху 10 повномедок. Хай собі самі розбираються. А ось така система, восьмирамковий рут, і вони в мене зимують на трьох корпусах. Я замітив, що на трьох корпусах краще. Внизу недостроєна вощина, світла суш. Другий корпус це були, коли я відкачав мед. Це ще в серпні. Відкачав мед і розплід, пергові і малометки. Верх повномедний. Це як їх склав ще у серпні, до них я й не дивлюся. Приблизно підраховував, що тут Більше 20 кг меду. За зиму в основному степова з'їдає, скільки з'їдає? Ну хай 7-8 кг. Ще 12-13 є. І до цієї сім'ї буду дивитися аж в кінці квітня або в началі травня. Ось такий ще метод є, який дуже дозволяє швидко наростити сім'ю. Тут вона зимувала на одному рутовському корпусі. Сім'я була на 8 рамок плотненьких. Я скоротив до 5 вверху і вниз поклав повномедний магазинний корпус поклав. Дав водички, і така сім'я. Можна, в принципі, ще зробити тепличку, ну це лишні рухи, я там чуть-чуть пару днів швидше будуть розвиватися, але теж проблема. Отак, я думаю, краще. От я хочу зробити від неї відводочок, я її такі приймаю рухи. Якщо ні, вона собі сама розвивається. Все ж таки оці, де в трьох корпусах, до всіх треба було лізти. І в лежаку, і в такому 10-рамковому, і в будь-якому. Ну а в цьому, як склав в серпні, просто подивився, ось даже подивився, бджолки несуть пилок. Матка є, все, сюди, ну, до травня можна не лізти. Ось сім'я, я думав, в принципі, колись, що вона як загинула, бо вона зверху зимувала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім повномедок, а внизу є малометкий розплід. І, допустимо, я дивлюся, от на таких вона, отакі рамочки. Вона ось вже починають забирати, бо дивимося. Вона ще до лютого, зараз березень місяць, вона не перейшла в другий корпус. Що тут робити? Вона в розвитку. О, тут вже забрали. От вони вже починають і несуть вниз. Несуть вниз до розплоду, бо тут розплоду нема. Можливо, і нема, не знаю. Зараз ми розберемо, подивимося. А правильно зробити, підняти, щоб вона краще розвивалася, підняти розплід і малометки вверх, а ці повномедні рамочки опустити донизу. Зараз постараємося це і зробити. Сім'я перезимувала на малометках. Якби чуть-чуть було менше, я думаю, що вона б загинула. Або просто перейшла б у другий корпус. Її вистачило буквально там сантиметрів 5 було полосочки малометки, вінець. Тут українська степова від Стрільчука, але вже, мабуть, десь F4 чи F5. 125 лінія. Знайшли маточку, ось я знайшов маточку зразу. Де вона? А ось.
Є маточка, дивіться, корму взагалі внизу нема, а вверху були, але вже, дивіться, вони вже зверху зносили до розплоду. От такому випадку сім'я буде гірше розвиватися. Якщо підняти вверх, а корма вниз, це неприродно і вони будуть його підносити вверх, а не зверху вниз. Рамочка засіяна. З тої сторони весь відкритий розплід, дивіться, вони вже підносять зверху до розплоду, щоб було в случаї чого непогоди. От вам українська степова, дбайлива. Навіть ось, вже все, пусті соти були, повністю пусті. Ще одна рамочка. Ну, вони ще не так. Зараз піднімемо вверх і матка почне сіяти на повну. Ось так низ. Повномедні, малометки. А верх, ось ми її скоротили до 6 рамочок, вона зіжметься ще. Ось так вона буде вверху. І розвиток буде набагато кращий. Ось так, друзі, хто яку мету ставить, кому як треба, але якщо вам не треба робити пакети і не треба робити відводки, і щоб взяти акацію, бо буває так, нарощуєш, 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 акація зацвіла, а вони почали роїтися. І ти ні акації не візьмеш, і смисл з тих сильних сімей, які ти, допустим, наростив. А буває так, іменно я замітив на українській степовій, її достатньо 50 днів. Лише йде хороший принос пилку, якісь там ідуть, ще почалися якісь маленькі взяточки там, навіть з тих якісь квітки, якісь верби цвітуть, все, вона розвивається, кізіл, вона розвивається як пуля потім, якщо... А зараз з цими умовами, ось зараз у нас 20 градусів тепла, березень місяць. Та вони будуть розвиватися, а ще як створити отакі умови її. І все буде супер, друзі. Так що думайте, як і що кому потрібно. Чи потрібно вам, коли почнеться акація, щоб у вас роїлися, значить приймайте більше. Але головне, ось, допустим, 6 рамок, тут 3 рамочки розплоду було. 3 рамочки розплоду. Поки вона засіє ще тих 3, то той розплід вийде і матки почнуть працювати, працювати, працювати. Воно покаже. Потім, що я роблю? Я тут покладу пізніше будівельну рамочку. Якщо воно почнуть строїти, от тоді вже треба її розширати. Добре, друзі, хай вам всім щастить. Вдалого вам сезону. До побачення.